Я йшла по справах і е, не було світла, тоді виключали. Дуже сподобалася ця композиція, я сфотографувала це фото на телефон і, в принципі, вийшло дуже шедеврально. Її навіть так і назвала шедевр. Я приїхала з міста Краматорськ зі своєю сім'єю. Моїй старшій доньці чотирнадцять років, середній доньці десять років і самому молодшому сину Веніаміну, йому чотири рочки. Ми вже в чотирнадцятому році переїжджали до міста Львова, тому що почалась війна і ми вимушені були переїхати. Потім ми поверталися до Краматорська. двадцять другий рік став трагічний для нашої країни. В березні чоловік, він у нас військовий, сказав, що треба їхати, бо тут буде небезпечно і краще покинути наше рідне місто, більш безпечне. Ми, як і всі, сіли в евакуаційний потяг і поїхали.
Мені подобається Луцьк. Тут затишно, місто таке маленьке, дуже подобається тут кататись на велосипеді, по парках всіляких. Я знайшла друзів в класі, хороші стосунки з дітьми.
Коли ми вже приїхали сюди до Луцька, для себе я думала, от що я вмію, так? Куди мені подіти ту енергію, погану, хорошу. І вирішила ділитися своїми знаннями. Я за освітою психолог, і з арт-терапії я обрала саме глину, тому що вона мені тактильно подобається. Відкрила гурток, дівчата мене підтримали в цій бібліотеці. Дітям подобається. Цей гурток називається «Творимо арт-студія». Там ми проводимо релаксаційні такі заняття, плюс творчі здібності розвиваються у діток. Я творча людина, в мене дуже, скажімо так, багато захоплень. Фотографія мене зацікавила з тих часів, коли ще була плівка. І мій тато знімав на плівку, проявлявся, це такий шарм мав, так, таємничий. Коли вже з'явився в мене особистий фотоапарат, знов-таки з плівкою, почала фотографувати все, що подобається, природу, людей, сім'ю. Моя старша донечка, вона захоплюється фотографією. Вона сьогодні дітям покаже свої роботи, покаже відомих фотографів і розкаже про фотографію, проведе майстер-клас для діток, де вони ознайомляться з фотографією, яка вона є, з жанрами.
Спочатку починала фотографувати на телефон, ну, тому що це було більш доступно, і фотографувала в більшості квіточки, весну. Ось, але м, потім вже, коли ну, мама почала фотографувати на камеру, я теж почала практикуватися. У нас буде невеличка практика, ми покажемо, як працювати зі світлом, з тінями і як, в принципі, працювати з камерою і якісь мінімальні налаштування. ай ес о – світлочутливість. І він налаштовується в меню. І е, якщо у нас є, тобто, хороше освітлення, то ми його ставимо на сто. Я беру участь у різноманітних фотоконкурсах, із вчителькою відправляємо роботи, і я навіть займаю призові місця.
Тут працює імідж-студія, і в рамках цієї, цього проєкту ми плануємо відкрити фотокурс для діток, які будуть займатися, взнавати про фотографію, самі навчатися фотографії, практикувати.